Маю такий, сіяв пшеницю, не б'є, файно все. Друзі, це йде розкидувач добрив, і плюс, от бачите, люди пишуть, що спокійно ним можна сіяти зерно. А стосовно оборотів, у нас же ж є ось тут така ручечка, так? Ми крутимо і можемо виставити будь-які обороти. Тобто, бачите, трішки, крутимо ще, ще додаємо. Бачите? Тобто, за рахунок цього, за рахунок цього воно і не буде бити вам зерно, і ви спокійно не можете сіяти. До речі, питалися ще про ці перетинки. Дивіться, вони з одної сторони, саме тут, де вони б'ються, вони йдуть металеві. Тобто ви сюди засипали а, там зерно чи добриво, так? Тут заслоночка є, ось вона збоку. Ви можете також виставити там скільки вам потрібно, щоб воно сипалось, так? З якою інтенсивністю. І все. Це ви сюди назад поставили. Це для того, щоб ніякі крупні гранули, фракція сюди не попала.